Вона була звичайною дівчиною-підлітком, яка любила дивитися туторіали з макіяжу, танцювати з друзями і викладати легкі та веселі відео в TikTok. Але одного вечора сталася трагедія, яку важко уявити. Її батьків виявили вбитими в їхньому ліжку. Ця жахлива історія приголомшила весь світ, який почав співпереживати дівчині, яка щойно втратила батьків. Особливо після того, як вона почала ділитися своїм болем у TikTok. Але за маскою підлітка, що втратила рідних, ховалося дещо значно темніше. І з кожним тижнем все більше людей починали ставити собі запитання, чи справді це були щирі сльози доньки, яка оплакує втрату, чи це була добре зрежисована вистава людини, якій є що приховувати. Ви на каналі «Злочин». Давайте розбиратись. Друзі, якщо ви хочете бачити більше контенту, долучайтесь до спонсорства нашого каналу, щоб отримати доступ до ексклюзивних закритих відео. Сьогодні ми з вами заглибимось у неоднозначну справу Сари Грейс Патрік. Це історія, яка розділила людей на два табори. І хоча вона вже набула великого розголосу, сьогодні я зібрала все, що відомо на даний момент, і, можливо, поділюсь фактами, яких ви ще не чули. Це справа Сари Грейс Патрік. Отже, ласкаво просимо до штату Джорджія. У цій історії ми вирушаємо до невеличкого міста Карлтон, що розташоване приблизно за сімдесят п'ять кілометрів на захід від Атланти. Джорджія вважається частиною американського глибокого півдня і має понад одинадцять мільйонів жителів. Історично цей штат процвітав завдяки сільському господарству, але в останні десятиліття тут з'явилися штаб-квартири великих корпорацій, як от Coca-Cola, Delta Airlines і Home Depot. Усе це в Атланті. Звісно, це принесло необхідне збагачення регіону, але, на жаль, разом із грошима часто приходить і жадібність. Від тисяча дев'ятсот вісімдесятих і до початку двотисячних Атланта постійно входила до п'ятірки найбільш кримінальних міст С Ш А. На щастя, інвестиції, що з'явились пізніше, суттєво покращили ситуацію. І вже у дві тисячі п'ятнадцятому році Атланта опустилася до дев'ятнадцятого місця в цьому списку. На перший погляд прогрес. Але якщо придивитись до статистики вбивств, картина стає зовсім іншою. За останні п'ятнадцять років рівень умисних вбивств майже потроївся. Тож, хоча загалом вбивства тут трапляються рідко, коли двадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року о сьомій п'ятнадцять ранку поліція отримала дзвінок, вона цілком очікувано поставилася до нього дуже серйозно. На іншому кінці дроту була дівчина, яка крізь сльози ледве могла вимовити слова. Вона намагалася пояснити, що відбувається в її домі. Це була шістнадцятирічна Сара Грейс Патрік. Як з'ясувалося, лише кілька хвилин тому її п'ятирічна сестра Джей забігла до її кімнати після жахливої знахідки.
Прокинувшись трохи раніше, вона зайшла до спальні батьків і побачила, що ті лежать нерухомо в ліжку. Коли офіцери прибули, вони негайно відвезли Сару та Джей, які були у глибокому шоці, під нагляд спеціалістів. Тим часом поліція розпочала розслідування. На перший погляд у будинку все здавалося на місці. В оселі панувала чистота, не було жодних ознак зламу чи пошкодження. Але щойно офіцери піднялися на другий поверх, картина кардинально змінилася. Хоча дитячі кімнати були охайними, в головній спальні на них чекала темна правда. Зайшовши до кімнати і зазирнувши на ліжко, офіцери знайшли Крістен та Джеймса холодними на дотик. Спочатку здавалося, що вони просто сплять, але придивившись ближче, стало зрозуміло. Подушки і простирадла були залиті кров'ю, а на тілах виявили кілька вогнепальних поранень. Поліція майже одразу змогла визначити, через кут входження куль ці поранення не могли бути самозавданими. Тобто жоден із них не міг вбити себе або одне одного. Крістен і Джеймса оголосили мертвими на місці. І, судячи зі стану тіл, вони померли за кілька годин до того, як дівчата прокинулися. Невелика примітка – їхній син тієї ночі був не вдома, тобто в будинку перебували лише четверо осіб. Тепер, маючи двох вбитих дорослих і трьох осиротілих дітей, поліція мала встановити, що ж насправді сталося тієї ночі. Після первинного огляду місця злочину детективи звернули увагу на одну важливу деталь. У будинку все виглядало дивно впорядкованим. Усі кімнати, окрім спальні батьків, були бездоганно чистими. Не було жодних ознак боротьби, вторгнення чи пограбування. Ніщо не зникло. У такій ситуації важко повірити, що це був невдалий злам або пограбування, бо хто проникне в дім, пройде нагору, застрелить подружжя і нічого не вкраде. Поліція зробила висновок – вбивця прийшов саме для того, щоб вбити Крістен і Джеймса. Але ще одна річ ускладнила справу – зброю в будинку так і не знайшли. Це ще більше заплутало розслідування. Як видно з Google Maps, сім'я Ноланів жила в сільській місцевості, оточеній лісами. Сусідів було мало, а отже й шансів знайти відео з камер спостереження майже нуль. Упродовж кількох днів поліція прочісувала територію в пошуках бодай якихось доказів. Тим часом родина оголосила винагороду у п'ять тисяч доларів за будь-яку інформацію. Але хто ж такі ці Нолани? Чи мали вони ворогів, а якщо ні, то, можливо, їх вбив хтось зовсім сторонній. Отже, родина складалася з батьків Крістен і Джеймса Броків та трьох дітей – шістнадцятирічної Сари Грейс Патрік, її молодшого брата Донні і п'ятирічної сестрички Джей. Вони жили на сільській ділянці в Карлтоні, Джорджія, серед полів і дерев на гарній та спокійній землі. Ситуація ускладнювалась тим, що Сара і Донні були дітьми Крістен від першого шлюбу з Деніелом Патріком.
Шлюбом, який закінчився в липні дві тисячі вісімнадцятого року через глибокі проблеми. Як це часто буває, головною точкою конфлікту стала опіка над дітьми. Обоє батьків боролися за повну опіку, але суд постановив спільну. Крістен отримала основну опіку, а Деніел лише можливість бачитися з дітьми по вихідних і святах. Для нього це було важке рішення, адже він мав лише обмежений контакт зі своїми дітьми. Незабаром після розлучення Крістен познайомилася з Джеймсом Броком. Вони закохались і швидко почали жити разом. Джеймс став відчимом і, як виглядало, добре виконував цю роль. Коли у дві тисячі двадцятих у них народилась спільна дитина, Джей, родина здавалася повною. Вони стали активними учасниками місцевої церкви Каталіст Чорч у Карлтоні. Джеймс був жартівником, Крістен – привітною, теплою і турботливою. За повідомленнями місцевих ЗМІ, їхні діти теж були улюбленцями громади. На перший погляд, щаслива, віруюча родина. Але насправді все було значно складніше. І Крістен, і Джеймс мали темне минуле, пов'язане з наркотиками. Їхня залежність була настільки серйозною, що обидва мали проблеми із законом. Саме наркозалежність Крістен стала головною причиною її розлучення з Деніелом. І саме тому він так відчайдушно боровся за повну опіку. Хоча про самого Деніела відомо небагато, його тривога була зрозумілою. Він щиро вірив, що діти ростуть у небезпечному середовищі, оточені метамфетаміном і марихуаною. Його турбувало, що донька і син живуть поруч із наркотиками. А коли одного разу Доні прийшов до нього з синцем і розповів, що Джеймс вдарив його ременем, це стало останньою краплею. У той самий день, не чекаючи, він звернувся до соціальних служб і вимагав перегляду рішення про опіку. Це сталося лише за два дні до Різдва у дві тисячі дев'ятнадцятому році. У поданому терміновому клопотанні Деніел стверджував, що діти виглядають занедбаними, а також не отримують належного медичного і стоматологічного догляду. Але найбільш вражаюче, він був не єдиним, хто бив на сполох. Його донька Сара, якій тоді було лише одинадцять, сама написала в заяві, що хоче жити з батьком. Згодом вона також розповіла вчительці, що боїться повертатися додому. Перелякані за неї вчителі повідомили поліцію. Сарі довелося описати, що вона бачила в будинку. Упаковки від наркотиків, специфічний запах метамфетаміну. Вживати наркотики, будучи батьками, це вже погано, але робити це перед власними дітьми – це рівень жорстокості, який варто описати. Сара добре розуміла, що щось не так, але її брат і сестра були ще надто малі, щоб це усвідомити, особливо Джей. Тому саме вона мусила бити на сполох, звертатися до вчителів і поліції. Їй не мало б доводитись брати на себе цю відповідальність, але ніхто інший цього не зробив. Суд не надав Деніелу повної опіки, але його звернення дало йому трохи переваги.
Він отримав право провести з дітьми чотири дні на Різдво. І коли правда про минуле Крістен і Джеймса почала випливати, ситуація ставала дедалі гіршою. Соціальні служби виявили, що Джеймс уже мав судимості. У дві тисячі сімнадцятому році його заарештували за зберігання метамфетаміну. Його засудили до умовного терміну, який він порушив вже за рік, через крадіжки, зберігання краденого, марихуану і перешкоджання офіцеру. Ця серія правопорушень призвела до ще одного ув'язнення та продовженого випробувального терміну. Це зовсім не був образ надійного відчима. Усе це лише підтверджувало слова Деніела. І в жовтні дві тисячі двадцятого року суд нарешті змінив рішення про опіку. Сара і Донні мали жити з батьком у будні, а з Крістен бачитися лише на вихідних. Це не була повна перемога, але Деніел вважав це важливим кроком до безпечнішого життя дітей. Та навіть після вирішення питання з опікою проблеми не зникли. У грудні дві тисячі двадцять другого року родину Джеймса і Крістен спіткала нова трагедія, але вже зовсім іншого характеру. Джеймс переніс масивний серцевий напад, а лікарі виявили, що в нього пізня стадія серцевої недостатності. Вони прямо заявили, якщо терміново не провести операцію, він не виживе. Йому вдалося вижити, але лише завдяки тому, що хірурги встановили пристрій під назвою ел ві ей ді – лівобічний шлуночковий насос. Це механічний пристрій, який допомагає серцю перекачувати кров по тілу. І ось тут важливо, цей пристрій має монітор, який Джеймс мав носити із собою весь час. Якщо в роботі серця щось йшло не так, пристрій видавав дуже гучну тривогу, і ці системи надзвичайно надійні. Попри складне минуле, на початку дві тисячі двадцять третього року ситуація, здавалось, налагоджувалася. Навіть стосунки між Крістен і її колишнім Деніелом почали покращуватись. Їх не раз бачили разом на заходах дітей, сиділи поряд, спілкувались без конфліктів. Усе вказувало на те, що сім'я пройшла крізь бурю і вийшла з неї сильнішою. То що трапилось тієї ночі, коли Джеймса і Крістен вбили? На вигляд у подружжя не було ворогів, принаймні останнім часом. Хіба що хтось із темного минулого, пов'язаного з наркотиками, повернувся помститись. Але навіть це видавалось малоймовірним. Однак за зовнішнім образом ідеальної родини тріщини вже почали з'являтись. Наприклад, за рік до весілля, у дві тисячі двадцять другому році, Джеймс сам подав до суду клопотання про охоронний ордер проти своєї нареченої. Він заявив, що боїться за своє життя і за життя доньки. Під час одного особливо жорсткого конфлікту, за його словами, Крістен сіла в машину з дітьми, Джей та Донні, і спробувала наїхати на нього, коли той стояв біля сараю. Він також стверджував, що Крістен била його, трощила речі в будинку та навіть погрожувала вбити.
Крім того, він підозрював, що вона перейшла від вуличних наркотиків до зловживання рецептурними препаратами. Але найцікавіше, Джеймс згодом відкликав усі звинувачення. Охоронний ордер не був схвалений, а вже за кілька місяців вони таки одружилися у грудні дві тисячі двадцять третього року. То що це було? Чи справді Крістен змінилася? Чи Джеймс просто все проковтнув заради збереження родини? І що найголовніше, чи має все це якесь відношення до їхньої загибелі? Чи це просто ще один трагічний епізод у неспокійному минулому? Одне можна сказати точно. На основі траєкторії куль слідчі встановили, жоден з них не міг застрелити іншого або себе. Тобто стріляв хтось третій. Але хто і чому? Місце злочину не дало відповідей. Жодної Д Н К, жодних відбитків пальців, жодного зламу. Колишні партнери Деніел та інші мали алібі. Тож поліції нічого не залишалося, як почати дивитися всередину дому, на тих, хто залишився живим. Неймовірно, але поліція була змушена звернути увагу на дітей. Доні тієї ночі був з батьком, тому залишались лише двоє в будинку – п'ятирічна Джей та шістнадцятирічна Сара. І коли слідчі почали придивлятись уважніше, вони побачили, що розповідь Сари не дуже сходиться. Минали тижні, а арештів все не було. Місцева громада згуртувалась навколо трьох дітей, що залишились сиротами. Але в інтернеті, особливо у спільнотах, присвячених тру крайм, почали виникати запитання, і більшість із них до Сари. Як і багато підлітків її віку, вона жила в інтернеті, мала акаунти в Інстаграм, Фейсбук, але найбільше часу проводила в TikTok. І впродовж тижнів після вбивства своїх батьків вона почала активно постити відео. Тут варто бути чесними, не існує правильного способу переживати горе. Люди виражають біль по-різному, і без сумніву втратити батьків раптово – це жахливо. Але навіть з огляду на це дії Сари у TikTok здалися дивними. І це помітили не лише незнайомці, а й деякі члени родини. Перш ніж перейти до TikTok, згадаймо її перший пост у Facebook. Оскільки її телефон вилучила поліція, Сара зайшла через акаунт батька, щоб написати повідомлення всього через чотири дні після вбивства. У пості вона розповідала, що прокинулась від крику сестри, яка виявила тіла батьків. Вона також зазначила, що деякі новини публікують некоректну інформацію, але не уточнила яку. Додала, що молиться за людину, яка це зробила, та подякувала церкві за молитви за їхню родину. Кілька тижнів по тому відбулась поминальна служба в Каталіст Чорч, де Сара виголосила промову перед сотнями людей. Все це записали на відео. Ми не завжди можемо обрати музику, яку життя грає для нас, але ми можемо обрати, як під неї танцювати. І в самому кінці крізь сльози вона ледве промовила: «Джеймі і мама подякували б вам, я вас люблю, і я теж, вибачте».
Але за що вона вибачалась, невідомо. Можливо, за те, що зламалася на публіці, а може, за щось значно глибше. Якби там не було, ця фраза застрягла в пам'яті багатьох. І в майбутньому до неї ще повернуться. Сара продовжила викладати відео, головним чином у TikTok. До кінця березня, майже через місяць після трагедії, вона навіть повідомила через акаунт батька, що всі оновлення щодо справи буде викладати в TikTok, і попросила підписників переходити туди. Станом на момент створення цього відео її акаунт уже повністю очищений, ймовірно, з поради адвокатів. Але інтернет, як ми знаємо, нічого не забуває. Користувачі зберегли її ролики та виклали повторно. І, скажімо так, виглядало це дуже погано. В одному відео вона знімала себе в сльозах з розмазаною тушшю. Відео супроводжував популярний трек, а поверх напис: «Вони ще не знають, що через рік я з п'ятирічною сестрою знайдемо їх мертвими. Вони не побачать мого випускного, не поведуть до вівтаря, не попрощаються». Кадр змінюється на слайд-шоу з родинними фотографіями. Але відкривалось відео з фото Сари, одягненої так, наче вона йде на вечірку. Це здалося глядачам тонально невідповідним. Щиро кажучи, так, це виглядало не просто дивно, а шокуюче безтактно. В іншому відео вона казала: «Я ненавиджу себе, я ненавиджу себе, бо не прокинулась раніше, перш ніж п'ятирічній сестрі довелось усе це побачити». І ще в одному, коли я чую, як вона кричить «Мамо, тату», це рве мені душу. Це були щирі емоційні зізнання, але викладати їх у форматі TikTok із трендовими звуками та фільтрами багато хто сприйняв це як виставу. Одна частина аудиторії співчувала, інша підозрювала. Але вона не просто публікувала відео. У червні дві тисячі двадцять п'ятого року, лише за кілька місяців після вбивства, Сара сама звернулась до блогера в TikTok на ім'я Allegedly, який створює контент про кримінальні справи, з проханням зняти відео про її справу. І ось що насторожило багатьох. У повідомленні вона назвала справу великим хітом, а також запропонувала інсайдерську інформацію. Блогер таки зробив відео, а Сара коментувала його публічно. І знову реакція була розділена. Хтось вважав, що вона хоче привернути увагу до справи, інші ж бачили у цьому прагнення популярності на тлі трагедії. У липні дві тисячі двадцять п'ятого року справа раптом перевернулася з ніг на голову. Попри місяці напруженої роботи, у слідства не було жодних доказів, що вказували б на нападника ззовні. І тоді перед ними постало страшне запитання: а що як вбивця з родини? Із п'яти членів родини Джеймс і Крістен були вбиті. Донні перебував не вдома тієї ночі. Джей – п'ятирічна дитина, яка навряд чи могла бути причетною.
І залишалась лише одна людина – Сара. Саме вона зателефонувала до поліції. Саме вона стверджувала, що проспала все, і постріли, і сирену серцевого апарата Джеймса. І саме вона була єдиною, хто мав і мотив, і можливість. До початку липня детективи вважали, що мають достатньо підстав, і восьмого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Сару заарештували. Для громади це був шок. Це звучить як сюжет із кримінального серіалу, але слідчі заявили, що мають гору доказів, зокрема і інтерв'ю з агентами еф бе ер. Оскільки справа все ще активна, поліція не розкрила всі наявні дані. Тож зараз ми можемо лише здогадуватись, що саме їм відомо. Але навіть з обмеженої інформації деякі речі виглядають вкрай дивно. Наприклад, вхідні двері. Не було ніякого зламу, усе виглядало цілим. Єдиний нюанс – одні з дверей були прочинені того ранку. Це могло бути як спробою інсценізування зламу, так і просто звичкою. Родина жила у безпечному районі, мала домашніх тварин. Тож залишати двері незамкненими на ніч було не чимось надзвичайним. Але якщо поєднати це з відсутністю Д Н К, жодними сторонніми відбитками пальців і абсолютно порожнім домом, версія з зовнішнім зловмисником втрачає сенс. У будинку нічого не було вкрадено, не було безладу, жодного свідчення боротьби чи метушні. Все виглядало так, ніби хтось цілеспрямовано пішов нагору, застрелив подружжя і просто вийшов. Це не схоже на звичайне пограбування. Це виглядало особисто. А тепер до історії Сари. Вона заявила поліції, що лягла спати опівночі, навіть не сказала на добраніч батькам, що її родичі вважали нехарактерним для неї. Вона також стверджувала, що проспала абсолютно все – і постріли, і гучну тривогу серцевого монітора Джеймса. Прокинулась вона нібито лише тоді, коли до неї прибігла маленька Джей у сльозах. Але тут проблема. В соцмережах Сара сказала інше. В одному з TikTok відео вона стверджувала, що почула тривогу серцевого монітора приблизно через двадцять хвилин після того, як лягла спати, і що чітко чула її навіть через звук телевізора. Це означає, що вона не спала, коли все відбувалося, а отже мала чути й постріли. Тобто вона надала дві несумісні версії – одна для поліції, інша для соцмереж. І обидва не пояснюють, чому вона нічого не зробила. А тепер згадаймо Джей. Вона стверджувала, що вночі чітко чула постріли, гучні розкотисті звуки. Якби Сара справді це чула, як вона стверджувала, вона б вийшла з кімнати як мінімум перевірити, що відбувається. Але в поліції вона сказала, що взагалі нічого не чула. І от тепер ми маємо слабке алібі, двері залишені прочиненими, жодних ознак стороннього проникнення, єдину людину, чия історія постійно змінюється. І все це не на користь Сари. Станом на цей момент Сару підозрювала не лише поліція чи інтернет, а навіть власна родина. Найвідвертішою у своїй реакції була племінниця Джеймса, Крістен Дау.
Вона знала Сару з дитинства, любила її. Але після арешту все змінилось, і вона не мовчала. Крістен виклала у Фейсбук відео з поминальної служби, написавши гострий коментар. Після похорону, коли я побачила, що хтось записав це відео, я зберегла його одразу, бо знала, одного дня всі побачать, що це було насправді. Я сиділа на службі і думала, я що, щойно подивилася, як людина, яка вбила їх, стоїть перед усіма, фальшиво ридає та говорить про них. Ніхто не помічає, що вона говорить тоном, ніби плаче, але жодної сльози не пролила. Ось так виглядає монстр. Монстри можуть бути у формі милих дівчат у гарних сукнях, але, на щастя, цей монстр обміняє сукню на комбінезон і наручники. Вона переконана, що щось не так, і вона не єдина. Навіть детективи вважали, що поведінка Сари на похороні дивна. Вони зберегли відео трансляції як частину доказової бази. Їхня версія – ця публічна емоційність була не проявом горя, а спробою відвести підозри. Але пам'ятайте, більшість доказів досі не оприлюднені. Прокуратура каже, що утримується від повної публікації матеріалів до суду, але запевняє, їхня справа сильна. Бо зрештою ніхто не став би висувати сімнадцятирічній дівчині обвинувачення в подвійному вбивстві, не маючи залізних підстав. Але що ще цікавіше, вони також сказали, що можливі подальші арешти. Коли Сара здалася поліції, її офіційно звинуватили у двох вбивствах і двох тяжких нападах. Через серйозність справи штат Джорджія вирішив судити її як дорослу. Якщо визнають винною, її чекає довічне ув'язнення. Навіть трукрайм-блогери не залишились осторонь. Той самий Allegedly, якому Сара написала з проханням зробити відео, пізніше сказав: «Тобто дівчина, яка попросила мене зробити відео про цю справу, виявилась підозрюваною, і її коментарі під цим відео тепер виглядають страшно моторошно». Сара написала: «Дякую, що поширюєш інформацію», і навіть відповіла на коментар про те, яку зброю використали у вбивстві. У коментарі, де користувач припускав, що це зробив хтось із близьких, Сара погодилася, сказавши: «Точно, той, хто знав дім». TikTok став для Сари місцем, де вона нібито проявляла горе, але було важко зрозуміти, це було щиро чи інсценізовано. Її відео на трендові звуки, ефекти, емоджі викликали не співчуття, а запитання. Вона прагнула справедливості чи переглядів. І хоча більшість інтернету відвернулась від Сари, деякі підтримують її і досі. Найбільший прихильник її біологічний батько – Деніел. Він не вірить у її провину, стверджує, що Сара – добра ніжна дівчинка, яка не могла зробити такого.
Він організовує збори коштів, дає інтерв'ю, веде фейсбук-групу на підтримку доньки, де вже понад тисячу учасників. Але попри це в інтернеті з'являються ще темніші чутки. Деякі її друзі з TikTok заявили, що Сара нібито лежала у психлікарні, хоча підтверджень цьому немає. Та в еру TikTok на слово вірити небезпечно. Наразі в Сари немає відомого мотиву. Вона перебуває в слідчому ізоляторі. Її слухання щодо застави відбулося дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, де вона просила вийти під заставу та жити з батьком до суду. Суд відхилив клопотання. Суддя сказав: захист має надати докази, що обвинувачена не має підстав для втечі, не становить загрози спільноті та свідкам. Але навіть родичі висловили побоювання, що вона може втекти або вплинути на слідство. Я змушений керуватись законом і не вважаю її кандидаткою на звільнення під заставу. Отже, Сара залишиться за ґратами, принаймні до суду. А це може бути місяці або роки очікування. Усе залежить від сили доказів. Сподіваємось, часом у цій справі з'явиться більше світла, і можете не сумніватись, як тільки з'являться нові оновлення, я одразу про них розповім. На жаль, ми закінчуємо це відео на відкритій ноті, але усі факти, які відомі на сьогодні, вказують на те, що Сара, ймовірно, причетна до вбивства своїх батьків. Є багато деталей, які варто обміркувати. Чесно кажучи, я бачила стільки теорій та думок, що сама вже не знаю, що думати. А що думаєте ви? Чи вважаєте ви, що Сара винна у вбивстві своїх батьків? Чи, можливо, вона стала жертвою обставин або навіть була підставлена? Друзі, якщо ви хочете бачити більше контенту, долучайтесь до спонсорства нашого каналу, щоб отримати доступ до ексклюзивних закритих відео. Як завжди, дякую за перегляд та рада, що додивилися до кінця. Якщо вам було цікаво, буду вдячна за підписку та вподобайку. А також чекаю вас у коментарях.